Сьогодні настала довгоочікувана мить нагородження переможців другого міжнародного фотоконкурсу "Гончарні візії країни".
Вітаю всіх учасників, всіх гостей сьогоднішньої події. Насамперед хочу подякувати всім, хто вперше взяв участь, і тим, хто є постійним активним учасником нашого фотоконкурсу, який проводиться вже вп'яте, і, тобто став традиційним. І протягом цих п'яти років не змінив свою тему, яка присвячена саме гончарству.
Ці роботи, які кожен рік стають все гарніші і гарніші. І мені якось так е, дуже важко зрозуміти, чому так мало, мало, мало. Можливо, це така, знаєте, тема, тема е, кераміки, вона досить обмежена. Я був нещодавно в Парижі, судив І С Ф конкурс, там було шістнадцять тисяч фотографій, це було дійсно важко, ви знаєте. Але все одно, він хоч не такий великий, не такий гучний, але цей конкурс дуже важливий для України, для розвитку кераміки, керамології.
Дуже специфічна тема, можливо, обмежена тема, але мені на краще, тому що дійсно ці роботи надзвичайно зачаровують. Можливо, якісь можна було б дати рекомендації із застосування засобів художньої виразності, чи якісь поради з композиції чи технічної. Але це все йде на нівець, тому що ці роботи переважають своєю душевністю, своєю любов'ю, своїм розумінням теми. Тому дуже добре, що ці люди, які займаються фотографією, професіонали, а ще краще аматори, які дійсно розуміють кераміку, які дійсно живуть цим захопленням, і з кожної цієї роботи просто випромінюється така щира любов до гончарства, до кераміки, до цієї теми, до цих людей, які займаються цим мистецтвом. Тому дуже вдячна всім учасникам, абсолютно кожного, і вітаю переможців. Дякую.
За час проведення цих конкурсів у нас сформувався колосальний фотофонд, фонд, який настільки різний і водночас є певні блоки, наприклад, портрети тих чи інших гончарів, руки гончаря, гончарний круг, там, природа і кераміка, що ми можемо вже робити будь-яку тематичну виставку. І останні виставки, які відбуваються в музеї заповідника, в музеї-заповіднику, скажімо, персонально, от ми недавно проводили виставку до вісімдесятип'ятиріччя Миколи Пошивайла, до дев'яносторіччя Василя Омеляненка. Ми їх всі ілюстрували фотографіями із гончарних візій країни. Бо по кожному майстру є близько двох чи трьох десятків фотографій розкішних, які дозволяють представити не лише твори майстрів, а й його розкішні фотопортрети, створені Провідними фотохудожниками України.
Це нагорода від благодійної організації Президентський фонд Леоніда Кучми Україна за роботу «Молочні ріки» в номінації «Дивосвіт кераміки» Костянтину Подрєзову. Ой.
Участвовать до конца, пока этот конкурс не будет существовать. Да.
Поки не завершиш
Євгенії Пошивайло вручається нагорода від благодійної організації Президентський фонд Леоніда Кучми Україна за роботу «Інверсія» в номінації «Керамореклама».
Дякую всім.
Карині Строкань вручається нагорода від благодійної організації Президентський фонд Леоніда Кучми Україна за роботу «Родинна рівновага» в номінації «Керамореклама».
Дякую, мені надзвичайно приємно отримати цю нагороду.
Вручається диплом від Національної спілки художників України за роботу «Тінь лісу» в номінації «Дивосвіт кераміки» Юліані Безсмертній. Вручається диплом від Національної спілки художників України за роботу «Дотик» в номінації «Ретровізії» Катерині Литвиненко. Єлизаветі Барановій вручається грамота від Державної спеціалізованої художньої школи-інтернат перших-третіх ступенів колегіум мистецтва Опішни імені Василя Кричевського за роботу «Харківський гончар в Опішному» в номінації «Керамореклама».
Большое спасибо. Я желаю всем новых, новых достижений в, в керамике. И я очень рада, что я здесь участвовала и хочу участвовать еще больше, чем когда-либо. Спасибо.
Вручається грамота від Державної спеціалізованої художньої школи-інтернат перших-третіх ступенів за роботу «Перші керамічні скарби» в номінації «Дивосвіт кераміки».
Спасибо, мне очень приятно. Я очень рада, что я стала одной из участниц этого конкурса. Также я поздравляю всех победителей и участников этого конкурса.
Олені Потрєзовій вручається диплом від Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішному за роботу «Ой під вишнею, під черешнею» в номінації «Дивосвіт кераміки».
Мне очень приятно снова очутиться здесь. Я очень люблю Опошню. Я всем ее как могу рекламирую. Вот. Мои дети, к сожалению, не сказали <laughs> ничего, кроме э, благодарности. У меня кружок не фотокружок, у меня именно кружок керамики. И поэтому э, мы фотографируем то, что делаем, и то, что ездим, видим, то и фотографируем. <laughs> Спасибо большое.
Дипломом міжнародного фоторуху «Образ без кордонів» нагороджується Людмила Пошивайло за роботу «Береги незалежності» в номінації «Постаті».
Дуже дякую. Я думаю, що це фото говорить саме за себе. Слава Україні!
Срібною медаллю від міжнародного фоторуху «Образ без кордонів» нагороджується Богдан Пошивайло за проект плаката виставки художника-кераміста Ольги Драпай «Грація та власність» в номінації «Керамореклама».
Дуже дякую.
Нагороджується Юрко Пошивайло за роботу «Точка дотику» в номінації «Керамореклама» золотою медаллю від міжнародного фоторуху «Образ без кордонів» та спеціальним дипломом за образність.
Дуже дякую усім любові і насолоди від життя.
Дипломом третього ступеня Національної спілки фотохудожників України нагороджується Зінаїда Близнюк за роботу «Воїн світла» в номінації «Дивосвіт кераміки».
Я дуже дякую всім. Це моя перша участь, і мені надзвичайно приємно. Дякую.
Дипломом першого ступеня Національної спілки фотохудожників України нагороджується Катерина Власова за роботу «Вечірні теревеньки» в номінації «Керамореклама».
Ні, це я. Велике всім спасибі, дуже приємно тут всіх бачити. А щодо фотографів і фотографії, то я б всім побажала гарного фотографічного настрою, гарної фотографічної погоди і просто натхнення.
Срібною медаллю Національної спілки фотохудожників України нагороджується Аркадій Славуцький за роботу «На старому хуторі» в номінації «Постаті».
Вітаю вас.
Дуже приємно. Полтава – це духовна столиця України. Я вважаю, що духовна столиця кераміки – це Опішня. Дякую вам за увагу.
За психологізм нагороджується Олесь Пошивайло за твір «Маестро гончарного бароко». Славетний гончар Василь Омеляненко в номінації «Постаті».
Дуже приємно, що нагороду отримала робота, де зображений Василь Омеляненко, по суті, патріарх українського гончарства і постать, яка є знаковою для української культури.
За кращу сюжетну композицію нагороджується Марія Пошивайло за твір «Засніжена ніжність» в номінації «Дивосвіт кераміки».
Дуже вдячна за нагороду. Я вже не вперше беру участь. Хочу сказати, що такий конкурс е, примушує більше звертати увагу на все, що пов'язано з гончарством. <laughs> Тільки бачу, зразу фотографую. <laughs> Знаю, що є конкурс, де можна подати свої роботи. Дякую.
Нагороджується Аліна Літвіненко за твір «Цвіт» в номінації «Керамореклама» спеціальним дипломом «Гончарські фантазії» та дипломом в номінації «Керамореклама».
У мене так виходить. Ліплю, фотографую, фотографую, тоді знову ліплю і знову фотографую. Такий процес безкінечний. Дякую.
За емоційність нагороджується Богдан Пошивайло за фото із циклу з п'яти фото «Кераміка і люди». Інтроспекція мистецтва в номінації «Постаті». За унікальне творче вирішення нагороджується Людмила Пошивайло за фото із циклу «Асфальтове задзеркалля кераміки» в номінації «Керамореклама». Дипломом в номінації «Постаті» нагороджується Богдан Пошивайло за роботу «Видатний український художник-кераміст, заслужений майстер народної творчості України Сергій Радько».
Ну, пора вже граб.
Дипломом в номінації «Дивосвіт кераміки» нагороджується Леся Падун за роботу «Сонечко».
Доброго всім дня. Хочу дуже подякувати музею, що він дає аматорам, не тільки професіоналам, прийняти участь у такому конкурсі. Я в перший раз приймаю цього року фотоконкурсі і вже маю натхнення. <laughs> Дякую.
І гран-прі гончарних візій отримує Марія Пошивайло за роботу «Засніжена ніжність».
Я не знаю.
Я натякнув, прямо кажучи. Якщо навіть родина не знала, хто буде нагороджений грамотою, уявляєте? Ну, а я мовчав.
Немає слів. Я в шоці. Я навіть не очікувала, що моя фоторобота гран-прі. Все, немає слів.
Дякую, дякую.
На цьому церемонія нагородження переможців другого фото... міжнародного фотоконкурсу «Гончарні візії країни» завершена.
Хочу всіх привітати на кінець з завершенням нашого конкурсу. Ем, Вітаю всіх переможців. Дякую всім, хто приїхали на наше свято.
Дякуємо.